Цей непримітний зовні пристрій – важлива складова безпеки українського неба. Він пильнує ворожі дрони і допомагає військовим перетворювати смертоносні пташки на металобрухт.
Якщо дуже коротко, не вдаватись в деталі, то це садити F P V-дрони. Працювати по під крилам, розвідникам. І основна задача РЕБу, як такого, це зірвати бойове завдання.
Ми на позиціях роти радіоелектронної боротьби бригади «Рубіж». Воїни працюють на одній з найгарячіших ділянок фронту.
У нас на минулому напрямку навіть був такий рекорд поставлений серед дронів, коли ми його так подавили, і він підлетів з висоти двісті метрів на висоту чотири кілометри. Ну і потім, звичайно, просто впав.
Та оновити своєрідні рекорди і на новому для них напрямку на Донеччині цілком реально, кажуть бійці, адже російських безпілотників різного розміру та рівня небезпеки тут дуже багато.
Доволі важкий для усіх. Чому? Кількість ворогу, кількість тих самих F P V, крил, тобто все небо доволі брудне.
Найскладніше, безумовно, працювати з оптоволокном. Але з оптоволокном ми, на жаль, ну, не можемо зараз працювати. Оптоволокно, єдиний спосіб його подавити – це тільки фізичне знищення. Потім йдуть, напевно, саме F P V-дрони, звичайні, на радіокеруванні.
Нинішню стадію війни називають війною дронів. Воїни бригади «Рубіж» погоджуються, але додають, зараз триває й протистояння ребів.
Це, можна сказати, як щит виступає, F P V-дрони як меч. І зачасту цей щит, він трішки запізнюється. Тому що, ну, якщо, умовно, сьогодні літають на одній частоті, завтра їм нічого не стоїть, не варто там змінити і літати на іншій частоті. І в наших інтересах це як можна швидше вияснити і працювати на упередження.
А ще при цьому не заважати своїм дронарям, додають хлопці, бо ж у небі не лише ворог.
Небо воно одне, воно загальне, але якщо брати РЕБ і літунів, то ми маємо працювати дуже в тісній комунікації, щоб не заважати одне одному. В такому випадку, там, коли, наприклад, наші літуни вони вилітають, вони запрошують якийсь коридор по якимось частотам. І все, ми ці частоти не чіпаємо, і вони спокійно відпрацьовують.
На позиції до хлопців і назад в умовний тил ми прямуємо під куполом РЕБу. Втім, і він не забезпечує стовідсотковий захист, кажуть бійці.
На жаль, ні. Все, ну, воно давить, але є частоти, яке воно може не перекрити і все-таки дожене.
А тому максимальна швидкість в дорозі та візуальний контроль неба на Донеччині – те, що допоможе врятувати життя, кажуть військові. Підтримати їхню роботу ви можете донатом. На екрані ку ар-код зі збором на РЕБ-системи для бригади «Рубіж». Долучайтеся. Олег Хендриксон, Олексій Євченко, Захар Комах, програма «Вікна С Т Б», Марафон. Єдині новини.